Вже чув, що 22 липня Зеленський остаточно став диктатором, коли ліквідував НАБУ? Зараз пояснимо за 100 секунд, чому це так. НАБУ – Національне антикорупційне бюро, яке було створено в 2015 році. Воно було незалежне від президента, а також було умовою надання Україні безвізу з Європою і подальшого приєднання до ЄС. Нещодавно НАБУ оголосило підозру куму Зеленського Чернишову, якого той зробив міністром національної єдності, а також переслідувало співвласника кварталу і близького друга президента Тімура Міндіча. Зеленському це не сподобалось, і він вирішив ліквідувати НАБУ.
Ось телефон. Це гаряча лінія НАБУ. Дзвоніть і повідомляйте.
Спочатку вони розігнали по всім своїм телеграм-каналам ненависть до НАБУ, а потім нібито знайшли там російського агента. Цікаво, чому тоді не ліквідували СБУ, бо його прямо очолював російський агент Баканов, особистий друг Зеленського. 22 липня «Слуги народу» і ОПЗЖ проголосували за повну ліквідацію незалежності НАБУ, щоб друзі президента і далі могли спокійно красти в країні, яка стікає кров'ю у боротьбі за виживання.
Я ж не лох.
Таким чином, Зеленський підпорядкував собі всі силові органи, всю пресу, всіх блогерів і журналістів. Він відмовився створювати коаліційний уряд і працює з проросійськими депутатами ОПЗЖ. В державі встановлена диктатура, яку в звичайних умовах українці знесли б на Майдані, але зараз це неможливо через війну. Українці, до вас два питання. Чи задоволені ви своїм вибором 2019 року? І що нам тепер робити?